Студія «Вухо» презентує короткий формат. Ігор Сілівра. Сім'я. Версія один крапка один. Читає Ірина Чураченко. Будь-який янгол, чиїх кремнієвих крил торкається сонячне проміння, може вважати себе великим цабе, зайнявши місце в щільно заселеному поясі Кларка. Останні десятиліття множина вільних геосинхронних орбіт із впевненістю асимптоти наблизилась до нуля. А орбітальна хмара, що шістнадцятиликим техносерафимом витріщились мацаками мазерів в одну єдину точку, уже диво дивніє із епохи динозаврів та іскрових передавачів. Ще дивніше виглядає незаймана Карпатська долина, над якою на висоті тридцяти шести кілокліків денно і ночно виписує свої безкінечні вісімки це небесне воїнство закованих в метал та лід кубітів. Гори не терплять тиші, шум смерек та крики птахів, дзвін струмків та шепіт вітру по таємних печерах складають симфонію, яку не сміє порушити жодна людина. Втім, посміла. Звук розмірених ударів сокири відбився від крутих схилів, розлякав птахів та повернувся до кремезної людини в домотканній одежі. Чоловік перевів подих, витер піт і знову взявся за інструмент. Побудувати дім самотужки зовсім непросто. Не керамопластову раковину з усіма зручностями, яку пересувний принтер надрукує за кілька годин, а дім з великої літери. Житло із душею, уособлення власноруч створеного всесвіту, творіння нерозривно пов'язане із творцем та господарем. Кожна стіна, кожна рама, кожна дошка підлоги такої оселі любитиме та берегтиме свого господаря, захистить його в негожу годину, вбереже від напасті, лихого слова та погляду. Сонце лагідніше заглядатиме в невеликі віконця, а їжа та питво краще смакуватимуть із дерев'яного посуду. Із протяжним скрипом дерево похитнулося і повільно завалилося в бік просіки. Чоловік поглянув на сонце, до чогось прислухався та впевнено попрямував до хатини. Там він склав інструмент, почистив одяг і сів за стіл, підсунувши до себе невеликий дерев'яний футляр із окулярами. Окуляри чоловік не любив. Їхня технологічна штучність дисонувала із довкіллям, зайвий раз нагадуючи про ілюзорність самотності. Але світ недосконалий, тому інколи доводиться терпіти недосконалі речі. Скельця зайняли своє місце перед очима якраз за мить до того, як скрипнули, відчиняючись, двері.
«Добрий день, братчику». Крізь окуляри гість набув наче небуденної чіткості обрисів. Його темні, трішки розкосі очі та високі вилиці викликали з пам'яті образ китайського бронзового божка. Схожість доповнювала смаглява шкіра та ретельно вибрита голова. «І тобі доброго дня», – поважно і трішки неохоче відповів господар. «Братчику, що ж, сідай, раз прийшов. Твоя оселя отримала суттєвий апгрейд», – гість озирнувся. «Чималі ресурси уклав. Ти. Терміни закінчення?» «Ти не змінився», – зітхнув господар. «Все хочеш знати, все розпитуєш. Пробач, я забув, ти ж не можеш інакше. Я не зможу тобі пояснити, що насправді суть не в результаті, а в процесі його досягнення. Все має містити свою частку душі. Дякую, до речі». За що? Ані інтонація, ані вираз обличчя гостя не змінились. За те, що не прилетів сюди на ревучій залізяці. І за те, що ти все ще спілкуєшся зі мною. Може, тобі важко в це повірити, проте я радий тебе бачити. Справді. Як решта? Бронзовий божок гість тільки похитав головою. Вперті, братчики, вперта уся наша сімейка. Перед останнім словом він затнувся. Минулого разу ти вагався перед словом «наша». Розказуй. Незворушне, бронзове у вечірніх променях сонця обличчя язичницького божка невловимо перемінилось, ставши ще менш живим. Ти потрібен нам. Он як. Руки господаря самохідь пригладили бороду. Ти не робиш помилок. Розмова твоя професія, незважаючи на нехтування правилами мовлення. Я міг почути «ти нам потрібен» або «нам потрібен ти», але ти наголосив саме так. Щось кепське, еге? Ти завжди був найрозумнішим. Голова бронзового божка ледь помітно нахилилась. Так, ти потрібен нам. Робота старшого у тупику. Середущий допустив страшну помилку, і хто зна, чи виправить її. Я збираюсь одружитись. Ти потрібен нам. Нам, усім і кожному. Чекай, чекай. Господар підхопився і скуйовдив волосся. Не вірю. Ти вирішив одружитись? Ти? Одружитись? І хто вона? Материнська плата суперкомп'ютера? Ха-ха. Смішно. Хуана Марія Лопес, як це не банально. Жителька конгломерату Мехіко, тридцять вісім років, генетичний індекс зелене-синє вісімнадцять прим омега. Зв'язатися з нею. Вона... Пауза. Не проти познайомитись.
Поміж долонь гостя зблиснуло блакитне віконце віртуального екрану. Не тут. Голос хазяїна дому прозвучав різкіше, ніж йому б хотілося. Опиши словами. І від цього залежить, чи ти даси згоду? Згоду? Я? Та ти хоч бачив її наяву, торкався її волосся? Вона хоч має груди, чи замінила їх хромованими імплантами банків пам'яті та комунікаційних модулів? Відповідай, ти з нею знайомий особисто? Вона хоче дітей. Сам розумієш, потрібна твоя згода. Проте, схоже, її чекати марно. Я це й прогнозував із ймовірністю в дві сигми. Ти дурень із твоїми прогнозами. Звісно, я згоден. Діти, подумати тільки, але як ти... Втім, у тебе і для цього, безперечно, є якийсь план. Безперечно, але не обійтись формальностями. Тут. Знову наголос на останньому слові? А старший все ще убиває тваринок? Старший зараз працює з ефектом Мортідо. Втім, його моделі тваринками не назвеш ніяк. Вони уже кілька місяців як проходять тест Тюрінга. Проте збільшення інтелектуального потенціалу нейромереж впирається в те, що вони гинуть в процесі самоусвідомлення. Причини невідомі. Найкращі результати вдалося отримати, використовуючи поступове навчання за умов імпринтингу. Тобто раніше старший мучив тваринок, а тепер убиває дітей. Господар підскочив, зблиснувши очима. Його мозолясті кулаки величиною з добру кувалду кожна стискались та розтискались, немов відчуваючи під зашкарублою шкірою чиєсь горло. Твої висновки нерелевантні. Якщо дуже спростити, то старший працює навіть не з реалізаціями нейромереж, не з їх моделями, а з моделями моделей. Не будеш же стверджувати смертність тіні на стіні, ти. Я. Заборонений прийом, байстрюку. Ти некоректний, молодший, братчику. Байстрюк – позашлюбна дитина. Не беручи до уваги релевантність даного визначення нашому часу та соціуму, зауважу, що в моєму випадку важко говорити про шлюб. Я не ображаюсь, братчику. Отже, дослідження старшого завмерли. Він ще міг миритись, поки все йшло повільно, навіть дуже повільно. Він згоден був витрачати роки замість днів заради самостійності. Примари. Зараз результат відсутній. Можна відтворити нейромережу, наділену самосвідомістю, за умови невисокого, дуже невисокого інтелекту, або ж народити психа. Теоретично можна побудувати нейромережу, аналогічну людському мозку. Людству потрібно не це, чи не так? І нам потрібно не це.
Отже, старший хоче стати ще розумнішим, а не виходить. У голосі молодшого почулася зловтіха. Він може скільки завгодно нарощувати себе модулями пам'яті та розширювачами інтелекту, але не стрибне вище голови. Що ж, це чути приємно. За твоєї допомоги стрибне. Облишимо. Молодший скривився. Байстрюче, розповідай про середущого. Квантова телепортація у нього вийшла не така. Знову хитра фраза. Пам'ятаєш, в дитинстві ви обговорювали експедицію до Проксими Центавра? Дурна ідея. Послали не тому, що там щось цікаве, а тому, що це єдине місце, куди можна дотягнутись. Десь так, але цікаве таки знайшлося. Ідея загалом геніальна – відіслати самозбірну фабрику, яка застаріє, поки долетить. Проте вона зможе побудувати щось за найсучаснішими, присланими пізніше проєктами. Молодший нетерпляче тріпнув волоссям. Знаю. Середущий, здавалось, розв'язав питання квантової телепортації для макрооб'єктів. Прийнявши репліки квантових станів, ми можемо відтворити... Ти багатослівний. Мю-алгоритми себе чудово показали на Землі, проте артефакт із Проксими не зміг коректно відтворитись по цей бік фізичного вакууму. Тобто він його знищив, так? Невідомо. І що то було? Немає даних, але другу сигнальну систему воно мало. Тобто? Тобто воно вміло говорити і погодилось помандрувати. Тобто ми так трактували, що воно погодилось. І воно там одне. Було. Земля отримала усі, геть усі квантові репліки, але... Отже, ймовірно, ви знищили цивілізацію. Ймовірно, пів сигми. Ти нам потрібен для прискорення роботи. Розумієш це? На землі більше немає безумців? Молодший гірко усміхнувся. Обивателі позалягали у віртуальні капсули і мандрують придуманими світами. Активні особистості заробляють соціальні рейтинги. Обличчя Байстрюка скривилось, неначе від болю. Ти заангажований, братчику, безліч, безліч людей хоче творити. Останнє десятиліття зробило в мистецтво більше внесок, ніж вся попередня історія. Ох, братчику, ні бельмеса ти не тямиш в цьому. Погодься, ні бельмеса. Люди не встигають за прогресом, ти правий, молодший. Байстрюк уперше зазирнув хазяїну хатини в очі. Не встигають навіть такі, як ми, зараз. Це образливо підійти до межі і зупинитись.
Сингулярність, повільно мовив молодший. Це коли людина принципово не встигає за новим знанням. Швидкість прогресу в як завгодно вузькій галузі перевищує швидкість навчання. Поки Ахіллес пробіжить десяток кроків, черепаха проповзе один. Поки пробіжить один, проповзе одну десяту. Це звична логіка. В умовах сингулярності Ахіллес її насправді ніколи не наздожене. Образливо було Ахіллесу заблудитись у щораз менших часових відтінках парадоксу Зенона, підхопив Байстрюк. Цього разу йому вдалося вибрати вдалу інтонацію. Торкнутись сингулярності і завмерти на крок. Ахіллес ніколи не наздожене черепаху. Без тебе, братчику, не наздожене. А люди без нас не впораються. Ми люди! Молодший аж відскочив. Я людина. Без пір'я з нігтями? Тоді людина. Погоджусь. Це нерелевантно, розумієш? Той, хто нас породив, наша базова особистість, був розумніший, ніж ми. Дурниця. Ймовірність три сигми, братчику. Він був розумніший, ніж кожен із нас, зокрема. І коли він погодився нашинкувати власний розум на віртуальні особистості, братчику, він сподівався, що нащадки перевершать його. Сума частин адитивно перевищує основу. Логіка псі-конструктів, братчику, ви всі троє в сумі. Ви, ви, ти ж мимо цього не пройшов, байстрюче. Ймовірність три сигми, що, об'єднавшись, ми зможемо увійти в технологічну сингулярність. Чотири дев'ятки після коми. Ага, темніє. Дозволиш розпалити ватру? Тільки зараз молодший зрозумів, що останні півгодини окуляри автоматично коригували видимий рівень освітлення і, насправді, кімнату давно огорнула темрява. Байстрюк вправним рухом досвідченого фокусника дістав кремінь, кресало і пустив на трут ціле сузір'я іскр. Весело запалало вогнище, підкидаючи іскри аж до дірки в стелі. Шпаргат потрібен, нормальна металева поверхня для кухні. Потрібен, часу не вистачає. Гарний вогонь. Думаєш, у цьому вогні є частка моєї душі? До речі, душа у нас усіх як? Одна? А у мене? Коли породитель розтерзав свій гіпоталамус, розщепив свідомість, породжуючи альтер-его, ви появились в муках. Через біль народження ви навіть не пригадуєте цього. І потім, дорослішаючи, навколо своїх особистостей наростили додаткові нейромережі, розширювачі пам'яті, ефектори, віртуальні й реальні тіла.
Крім тебе, звісно, тобі дісталось справжнє, а братчики через широкосмугові канали працюють в кіберголемах. Десь тоді я народився в закапелках ваших протоколів спілкування. Спочатку, будучи усього тільки розкиданою по нейронах, оптоволокну та квантових процесорах комунікаційною ланкою. До речі, є ймовірність, невелика, одна сигма, що моя особистість узагалі не має відношення до нашої біологічної складової. Братчику, подивись на мене. Не хочу. Молодший заплющився. Навіщо ти зробив тіло? Решта якось обходяться віртуальними образами. Братчику, подивись на мене. Тільки-но окуляри доповненої реальності покинули перенісся, молодший побачив своє четверте альтер-его, металевого псевдоживого конструкта, схожого на гібрид богомола та лемура. У доповненій реальності ти симпатичніший. Дивись на мене. Дивись, це теж в якійсь мірі твоє тіло, адже розум у нас один на всіх, чи не так? Там, Лемуро-богомол показав на стелю. Супутники, які можуть перенести кожну самостійну частину нашої свідомості в довільну точку ойкумени. І тільки ти, братчику, один із нас всіх залишаєшся у справжньому тілі. Решта задовольняється сурогатами. Ти тут, наше тіло тут. Навіщо? Працюючи разом, ми переженемо ахілесову черепаху, перетнемо край сингулярності. Тільки разом, братчику. Навіщо ти ховаєшся від правди? Я не маю натхнення старшого, я позбавлений впертості середущого і не уявляю можливостей твоєї інтуїції. Але я умію спілкуватись. Мене узагалі не повинно бути, і я, певною мірою, братчику, поза системою, братчику. Навіщо ти це повторюєш? Ви не розумієте різниці між метою та дорогою до неї. Нехай, але я задав запитання, які ви не насмілились задати. Може, ти насмілишся відповісти? Навіщо? Навіщо що? Навіщо ти? Старші – то відчайдушна спроба Homo sapiens вийти за межу, а ти – антагоніст. Два із трьох альтер-его, старші особистості, працюючи разом, дають адитивний ефект, доповнюють одне одного.
Я витрачаю свої ресурси на наше спілкування, а ти – одинак. Та річ у тім, що у чотирьох ми з ймовірністю чотири сигми утворимо синергію. Це те, про що мріяло та чого боялось людство. Це шанс переходу технологічної сингулярності. Тому повторюю, навіщо ти? Твій світогляд свідомо виключає будь-яку можливість синергії. Не оцінюватиму шлях персоналізованого пізнання, тільки констатуватиму «я». Мій шлях йде з глибини віків, це шлях пізнання і самовдосконалення. Ми штучні, до останньої звивини. Думаєш, що породитель залишив щось на випадковість? Молодший, ти гальмо. Невідомо, як далеко ми б могли зайти, будь ти інакшим. Працюючи разом, ми б стали самодостатнім комплексом розвитку, але ти ніколи не об'єднаєшся з іншими. Це не випадково. Вони, Байстрюк описав маніпулятором півколо, вважають, що краще менше, але зрозуміліше. Що, працюючи з повною віддачею, ми швидко вийдемо за межі сприйняття ординарних людей. Наш прогрес штучно загальмований. Тобою. Правдиво, ти ініціатор сварки. Ти заховав свій потенціал у болото тисячолітнього шляху самовдосконалення. Звісно, не сам, але ти. Оксюморон. Три альтер-его спілкуються через четверте. Ти затримуєш, не даєш розгорнути потенціал, гальмуєш прогрес. Мова Байстрюка стала ще незграбнішою, неначе він пробував підібрати людські відповідники машинним командам. Молодшому навіть здалось, що він бачить, як потоки даних розігрівають надпровідні квантові серця процесорів у марній спробі вийти за рамки машинної суті. «І що ти хочеш?» «Допоможе ментохірургія, я компетентний». Інтонації поплили. «Це мої дослідження. Експеримент породителя визнано вдалим, і останнє десятиліття я кромсав мізки не одному десятку добровольців. Я поправлю і тебе, братчику, дозволиш?» Молодший подивився на відблиски ватри у стеклах окулярів Байстрюка. З відблисків вогню в нього вдивлялись дві інші особистості, запитально зазираючи в очі. «Братчику, що скажеш?» Господар хатини подивився у вогонь, а потім в стелю, повільно похитав головою.
Лемуро Богомол відвернувся. Потік даних, пробивши атмосферу, запалив крижане нутро техносерафимів, і вони марно тріпнули кремнієвими крилами, знову розподіляючи три потоки інформації по людській ойкумені.